двадцять сьомого січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Цей день встановлено першого листопада дві тисячі п'ятого року Генеральною асамблеєю ООН, тому що саме двадцять сьомого січня радянські війська звільнили концентраційний табір Освенцим. Голокост – організоване та планомірне знищення людей єврейського населення нацистами і їхніми союзниками у роки Другої світової війни.
Ми зійшлися саме двадцять сьомого січня, тому що в цей день в Польщі було визволено найбільший по жертвах концтабір Освенцим. Чотири тис-, мільйони загиблих, такий рахунок цієї фабрики смерті. Чим далі ми відходимо від тих сумнозвісних подій, подій Другої світової, тим більше фактів ми дізнаємось. Так стало відомо, що в Освенцимі мученицькою смертю загинули брати Степана Бандери, Олекса і Василь. Убієнних невинно в окаянні дні не віднять, не відринуть в нашім серці вони. І концтабір, і гетто їх збратали тоді, їх поглинула лета у самотній біді, їх і газом труїли, їх палили тіла, їх і кулі косили у яру край села. Не знайти, не відмітить невідомих могил, путь їх вічності світить мільйоном світил.
Історії нашої держави дуже багато є і трагічних сторінок. Роки Вітчизняної війни невинно убієнних, невинно замордованих були тисячі і мільйони. І е, саме сьогодні ми вшановуємо жертв Голокосту. На території України і далі йде війна, але е, ми повинні пам'ятати попередні трагедії і робити все, щоб таких звірств, таких страшних сторінок не пам'ятала ні історія нашої держави, ні історії взагалі в цілому світі.